Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». Сьогодні проведемо цікавий дослід під назвою «Джин».
А хто ж такий джин? Джин – це персонаж із мультфільмів та казок. Він зазвичай з'являється з якоїсь ємкості, наприклад, з лампи або бутилки.
Для досліду нам потрібна банка з холодною водою, ємкість з гарячою водою. Зверніть увагу, що тут вузьке горлечко, піпетка та барвник. Цей дослід для вас проводять батьки, а ви спостерігаєте.
Піпеткою крапаємо барвник в гарячу воду. Ємкість з гарячою водою занурюю в банку з холодною. Та спостерігаємо.
Отже, гаряча вода з барвником підіймається вгору, тому що більш тепле завжди прагне наверх. Тим самим відбувається змішування холодної і гарячої води. Тож спробуйте, малята, і ви. До побачення, малята! До зустрічі!